Так, пацани, хочете тігуанчик свіженький 16-го року по низу ринку? Ось є чудовий варіантик у нас. Пробіг у машини, вдумайтесь, всього 108 тисяч кілометрів. Машинка свіженька, привезена у нас з Америки на CarPlay, на отакій от чудовій магнітолі. Це у нас повнопривідний Тігуан. Ще дуже велика рідкість на автоматі, саме на Айсіні шестиступенчатому. Ось такий у нас салончик бежевого кольору, в чудовому класному взагалі виконанні. Ось такий у нас підлокітничок, є велике багажне відділення, тобто місця вистачає по автомобілю. Чудове поєднання кольорів. І взагалі машинка вся ціленька по кузову, є підфарбування лише по одному передньому крилу, але це взагалі нічого страшного, тільки фарбовано другим слоєм. Так, по машині більше нарікань ніяких немає. Технічно повністю справна. Просто погляньте на стан салону, тут майже як будто ніхто не їздив. Даний автомобіль придбати можна у нас в компанії «Автопарк» за адресою Сумська 2А в Голосіївському районі. Приїжджайте, хлопці, дивіться дану машинку.